Колеги, продовжуємо наш робочий день. Я до слова зараз хочу запросити Данила Лубківського, радника Прем'єр-міністра України. Він презентуватиме чорну книгу злочинів Кремля.
Дякую, колеги. Пані та панове, сьогоднішній брифінг присвячений дуже трагічній, складній темі. Фактично сьогодні ми представимо першу версію зведеної інформації про орієнтовні збитки і втрати, які сьогодні несе Україна внаслідок російської агресії. Це, так би мовити, чорна книга Кремля «Війна Росії проти України». Ця книга підготовлена на основі інформації, яку надають центральні та місцеві органи влади України. Сьогодні ця книга підготовлена кількома мовами, п'ятьма мовами – українською, англійською, французькою, німецькою і російською. Я хочу повідомити, що підготовка цієї зведеної інформації відбувається на доручення прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Сьогодні прем'єр-міністр України дав доручення Міністерству закордонних справ України забезпечити поширення цієї інформації серед закордонних дипломатичних установ України, серед наших міжнародних партнерів, міжнародних організацій, столиць світу, для того, щоб довести і донести інформацію про те, які збитки і втрати несе сьогодні Україна. Ось ця чорна книга Кремля. Це є перший, фактично, примірник. Це є орієнтовна зведена інформація станом на початок лютого. Фактично, це є зведення інформації, яке буде продовжуватися для того, щоб остаточно встановити усю повноту втрат і збитків як міжнародний вирок режиму Владимира Путіна. Я хотів би окреслити основні параметри цієї книги та інформації, яку на сьогодні має український уряд. Війна, розгорнута в лютому 2014 року Російською Федерацією на чолі з Владимиром Путіним проти України, призвела до вражаючих людських, економічних та інфраструктурних втрат України. Представляємо Чорну книгу Кремля, в якій викладені перші орієнтовні відомості про злочини, вчинені Росією проти нашого народу та його економіки. Інформація в цьому першому примірнику не є вичерпною. Ми закликаємо усіх партнерів України, громадських активістів, надавати інформацію ту, яку вони мають про злочини, вчинені проти людяності, злочини, вчинені російським режимом.
Інформація, яка міститься в цій брошурі, яку я маю честь представити вам, вона зведена станом на початок лютого 2015 року. Досі ще неможливо з'ясувати повноту жертв і збитків. Крок за кроком українська центральна та місцева влада встановлювати масштаб втрат. Остаточні цифри, хочу ще раз підкреслити, будуть неминуче встановлені як міжнародний вирок режиму Путіна. На початок лютого за час російської агресії загинуло понад 5 тисяч людей. Поранено майже 11 тисяч. За інформацією Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО, станом на 1 січня 2015 року кількість загиблих учасників антитерористичної операції становила понад 1300 осіб. Але реальні цифри будуть і можуть бути набагато більшими. Станом на 2 лютого 2015 року обліковано майже мільйон осіб, які перемістились з тимчасово окупованої території України та районів, уражених російськими збройними і терористичними силами. Серед тимчасово переміщених осіб звернулося за медичною допомогою понад 103 тисячі осіб, з яких було 25 тисяч госпіталізовано. Щоденно Україна витрачає орієнтовно 100 мільйонів гривень на проведення антитерористичної операції задля захисту від російської агресії. Пані та панове, унаслідок російської агресії Україна зазнала значних макроекономічних втрат. Обсяг реального ВВП України у третьому кварталі 2014 року скоротився на 5,3%. А за підсумками року, це дані Національного банку, прогноз Національного банку України та Міністерства фінансів України, падіння ВВП складе орієнтовно 6,7-7%. Скорочення обсягів промислової продукції за 2014 рік склало загалом по країні понад 10%. В тому числі в Донецькій області падіння становило понад 30%, в Луганській – понад 40%. Найбільші втрати від агресії Росії несе промислове виробництво. За 2014 рік виробництво у Донецькій області скоротилося в усіх, без винятку, основних видах промислової діяльності. Я наведу вам вражаючі приклади того, що відбувається на території, яка обстрілюється і знищується терористами. Сьогодні не працюють такі великі металургійні підприємства, як Алчевський металургійний комбінат, це є 13% загального виробництва металургійної продукції, як Донецький металопрокатний завод, як Донецький електрометалургійний завод, як Стаханівський феросплавний завод.
Сьогодні не працюють такі великі коксохімічні підприємства, на яких пошкоджені основні фонди, як Горлівський, Авдіївський, Ясенівський. Втрати вітчизняних металургійних підприємств у 2014 році оцінюються на рівні близько 40 мільярдів гривень, в тому числі 25 мільярдів втрачені прибутки від недовипущеної продукції та 15 мільярдів вартість зруйнованих основних фондів. Вугільна промисловість. Видобуток вугілля в Україні скоротився на 35%. Із 150 вугільних шахт 115 перебувають на тимчасово окупованих територіях. Машинобудування. В Донецьку практично не працюють Донецькгормаш, Донецький енергозавод, Науково-дослідний інститут комплексної автоматизації, Горлівський машинобудівник та інші. Практично не працює Азовмаш. Виробничі потужності завантажені лише на 10%. Через пошкодження інфраструктури та евакуацію людей не працює Стаханівський вагонобудівний завод. Збитки від простою підприємства щомісячно складають близько 1 мільйона доларів Сполучених Штатів. За попередніми підрахунками, втрати вітчизняних машинобудівних підприємств у 2014 році оцінюються на рівні 10 мільярдів гривень. Хімічна промисловість. З травня 2014 року не працює концерн «Стирол». Знижено обсяг експорту неорганічної продукції з України, зумовлене, зокрема, й тим, що загарбано Кримський содовий завод, який займає близько 80% українського ринку кальцинованої соди, а також понад 2%, уявіть, понад 2% світового. Сільське господарство. За попередніми розрахунками, внаслідок російської агресії Україна щорічно недоотримуватиме понад 3% валової продукції сільського господарства. Втрати аграрного сектору України від анексії Автономної Республіки Крим становлять близько 16 мільярдів гривень. Від агресії Російської Федерації на території Донецької області це орієнтовно 520 мільйонів гривень. Луганської області – мільярд гривень. Транспорт та інфраструктура. За 10 місяців 2014 року залізницями недоотримано доходів у сумі фактично 4 мільярди гривень.
Внаслідок окупації Криму та закриття повітряного простору над Донецькою та Луганською областями з березня по грудень 2014 року було недоотримано доходів від надання послуг з аеронавігаційного обслуговування на загальну суму у розмірі 2 мільярди гривень. В Україні пошкоджено терористами, російськими збройними силами, російськими бойовиками 1514 об'єктів залізничної інфраструктури. Зазнали руйнувань 1561 кілометр автомобільних доріг, 33 мости, шляхопроводи. Пані та панове, станом на початок лютого цього року в Донецькій області зруйновано та пошкоджено понад 9 тисяч житлових будинків. Це фактично 12% житлового фонду. Загальна сума руйнувань складає понад 1 мільярд гривень. Російськими терористами зруйновано або пошкоджено 1080 енергетичних об'єктів. Пошкоджено 2772 газопроводи. Станом на кінець грудня 2014 року в Луганській області було зруйновано та пошкоджено понад 489 житлових будинків. 9360 абонентів та 6 підприємств в Луганській області залишаються без газопостачання. Колеги, через агресію Росії у 2014 році суттєво зменшилися надходження до зведеного бюджету України у сумі 23 мільярди гривень, з яких майже 10 мільярдів гривень припадає на Автономну Республіку Крим і 13 мільярдів на Донецьку і Луганську області. Сума заявлених збитків у зв'язку із загарбанням майна майже 4 тисяч українських підприємств, захопленими російськими злочинцями на Кримському півострові, складає за попередніми оцінками Міністерства юстиції 1 трильйон 180 мільярдів гривень. Загалом війна, розгорнута Путіним проти України, на сьогодні знищила майже 20% нашого нинішнього економічного потенціалу, включно з орієнтовними доходами та валютними надходженнями. Ці наведені дані не включають останніх великих трагедій. Таким чином, це означає, що остаточні цифри, які ще належить встановити, будуть набагато більшими. Але жодна жертва не може бути забутою. Режим Путіна повинен бути зупинений.
Пані та панове, оскільки це дуже важлива тема, про яку сьогодні йдеться в презентації центральних органів влади України, дозвольте, я зроблю також заяву англійською мовою, в якій для нашої світової аудиторії викладу основні показники того, що щойно прозвучало. So, dear colleagues and dear ladies and gentlemen, I have this opportunity to present the Black Book of Kremlin, which is Kremlin's Black Book, Russian War Against Ukraine, meaning that that's a first preliminary assessment of general losses and costs as a result of the Russian aggression against Ukraine. Today, this information will be spread and delivered to all our international partners by the Foreign Ministry of Ukraine to share the information what it means to be attacked by President Putin. That's the crime of Russia, the crime against humanity, the crime against Europe, and crime against Ukraine. President Vladimir Putin has waged war against Ukraine since February 2014. Russia's occupation of Crimea, its further aggression in Donetsk and Luhansk regions have led to tremendous casualties and damages in Ukraine. The Russian war against Ukraine is ongoing. Still, it is difficult to name accurate numbers of those killed and wounded. Inevitably, they will be revealed as the international verdict to President Putin. The government of Ukraine presents the preliminary total numbers of casualties based on the current information from the central government and local authorities as of beginning of February this year. This is the Kremlin's Black Book of War against Ukraine. More than 5,000 people have been killed as a result of Russian aggression by early February 15. Almost 11,000 were wounded. According to the Ukrainian State Service on War Veterans, more than 1,300 soldiers of the Ukrainian army have been killed by the Russian terrorists in military actions before January 1st, 2015. Almost 1 million Ukrainians were registered as internally displaced persons. More than 100,000 internally displaced persons requested medical aid.
Ukraine spends around 100 million hryvnias daily to protect itself against the Russian aggression, Russian terrorists, and to conduct the anti-terrorist operation. Dear colleagues, so the National Bank of Ukraine and the Ministry of Finance of Ukraine forecasted a total drop of the GDP rates by 6.77% by the end of 2014. This is the result of the Russian aggression. The indicators used in this presentation correspond to the currency exchange rate of 16 hryvnias per 1 US dollar. Ukraine's industrial production suffered the most from the Russian aggression. Last year, industrial output throughout Ukraine declined 10%, including a decline of 31% in the Donetsk region and 42% decrease in the Luhansk region. The following large iron and steel enterprises are currently out of service in Ukraine: Alchevsk, Donetsk Metalworks, Donetsk Electrometallurgical Plant, Stakhanov Plant. The following large chemical recovery enterprises are out of service: Horlivka Chemical Recovery, Avdiivka Chemical Recovery Plant, Yasenivka Chemical Recovery Plant. The losses of Ukrainian iron and steel enterprises last year are estimated at about 40 billion hryvnias. Coal industry. Coal output rates decreased by 35%. 115 out of 150 coal mines are now located on the occupied territories. Machine building. Let me mention just briefly that our basic plants are virtually out of service, meaning Donetsk Hormash, Donetsk Power Plant, the Research Institute of Complex Automation, Horlivka Machine Builder, Novohorlivsk Machine Works, Yasenovata Machine Works. Azovmash is virtually out of service as well. Agriculture. According to preliminary calculations, Russian aggression will cost Ukraine more than 3% gross agricultural output annually. The losses of the Ukrainian agricultural service due to the annexation of Crimea and Sevastopol comprise about 16 billion hryvnias, while the Russian aggression in Donetsk region cost 520 million hryvnias, in Luhansk 1 billion.
Transport and infrastructure. So, we have lost 150 railway infrastructure facilities, 150 kilometers of public roads were damaged, 28 air traffic control facilities were damaged or destroyed. 17 of them were at the Donetsk airport, 8 at the Luhansk airport, and 3 at the radar complex in Artemivsk. Ladies and gentlemen, let me mention that due to the Russian aggression, our budget revenues in 2014 have plummeted by 33 billion hryvnias. The estimated value of financial losses due to illegal confiscation of property of more than 4,000 enterprises by the Russian criminals and terrorists on the Crimean Peninsula is about 1.18 trillion hryvnias. Totally, the war waged by Russia destroyed 20% of Ukraine's economic potential, including its forecasted revenues and foreign exchange earnings. These numbers do not include the most recent tragedies. In general, the situation is covered as of the beginning of February 2015. It means that accurate numbers will be much higher. Each victim must not be forgotten. Putin's regime must be stopped. I thank you. Дуже дякую. Сподіваюся, що ми побачимося наступного вівторка з новою інформацією від уряду нашої держави, і це дозволить нам обговорити інші важливі теми. Сьогодні, дозвольте, я обмежуся інформацією з цієї презентації. І хотів би підкреслити, що це лише початок роботи. Ще раз, уряд України, ми всі повинні збирати інформацію, аналізувати інформацію, зводити інформацію про злочини Владимира Путіна на території України, режиму Путіна і Російської Федерації. Я хочу підкреслити, що інформація про, вірніше, чорна книжка Кремля буде оновлюватися на постійній основі. Саме таким є доручення прем'єр-міністра, і інформація в цій книзі стануть частиною позовів і неминуче вироку президенту Російської Федерації Владимиру Путіну. Дуже дякую.
Дуже дякую, Данило. Чекаємо вас наступного вівторка. Колеги, наступний наш брифінг полковника Андрія Лисенка за 10 хвилин. Дякую.